Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ідемо з роботи додому. Ніч на дворі, вітер сильний. Правда, світло горить, лампочки горять, а я чапаю додому. Отака в нас ніч. <laughs> Отака ніч. А ми топаємо домой. Топаємо потихеньку, втомилися. Тому ось так ідемо. Сьогодні відео буде нічне таке. Вітер сильний, холодний, пронизливий такий. А я ще вділа таку шапочку тоненьку. У хаті, коли вдягалася на роботу, було тепленько. А коли вийшла вже до зупинки, то зовсім не те, що казалося. <laughs> Ну нічого, потихеньку, помаленьку. Як завжди, собаки ж, вони ж мене полюбляють. Ну чого ти, чого? Я ж тебе не чіпаю, не чіпаю. Іду додому з роботи. А ти служиш. Да. Бачите, як в нас на вулицях світло горить, гарно видно. Всі ямки, всі бугорки, все дуже гарно видно. Так що чапаємо додому. Ох, вітер дує. Пронизливий такий, руки замерзають. Знімаю хвилину, а вже наче десять хвилин, бо бо дуже холодно. От тако в нас <laughs> світло горить, слава Богу, вже включають, то вже буде легше, видніше йти з роботи. О, і впереді собачки гавкають сусідські. Чують, що вже йдемо додому, і починають валувати, служити. <laughs> Ще ніколи такого відео не знімала. Думаю, дай включу, побачу, що вийде. Ну, ось таке вийшло. Бачите, ялинку не видно. Бачите, все видно гарно. Ліхтарики горять. Отако потихеньку дійдемо до хати.
Так, щоб не впасти, <laughs> друзі, бо тут понакладали люди каміння, бо під'їжджають прямо під двір, а нікому ж не подобається таке. То вони понакладали каміння, щоб не їхали машини під двір, прямо під забор. Отак. Ой. <laughs> Ой, ой, ой. Служать собачки, служать. Ти чого розходилася? Розгавкалася, служиш? Молодчинка, служи, служи. Ось таке відео сьогодні, друзі. Дякую вам за таке, за таку увагу. Ось зняла вам таку ніч. <laughs> Ой. <laughs> Ну, вибачайте. Таке теж інколи треба дивитися. Вітер сильний, небо сіре, мабуть. <laughs> Отак. Зато світять фонарики кожний на кожному стовбі і не страшно йти додому. Отак. Дякую, хто був зі мною. Бувайте здоровенькі, бережіть себе, своїх рідних, родину. Міцного вам здоров'я. Пока-пока.